Ми випускники дві тисячі двадцять п'ятого року.
Хочемо продовжити добру та водночас екологічну традицію.
Цього року ми висаджуємо гібіскус на алеї випускників.
Робимо внесок у збереження екології.
Нехай же зелені паростки майбутнього прикрашають територію рідного Горбаківського ліцею.
Радують око, милують серце та тішать душу.
І колись ми прийдемо на зустріч випускників, щоб побачити, як гарно цвіте наша алея.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.